Подейкують, що Дональд Трамп буде бити у відповідь, якщо Росія знову на нас нападе, але в це мало хто йме віри, бо це обіцяє Стів Уіткофф, як його називають, та й на загал якось уже впевненості в наших партнерах за океану не так то й багато. В материкових союзниках ніби ми більше впевнені, але вони також завжди тягнуть кота за хвоста, втім представляють більш конкретні гарантії безпеки, хоча теж мені дехто каже, що це все розмито. Між тим, Реджеп Таїп Ердоган збиває все, що негоже летить на його територію, що в п'ятнадцятому році, що в дві тисячі двадцять п'ятому, будь то літак, будь то дрон, недовго розбирається, бере і б'є. Отак, як на мене, і треба діяти. Всі ці теми обговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Ну що ж, Ігоре, Дональд Трамп виходить і каже, бачу я, що ми вже майже близькі до завершення, до, до, до підписання якої можуть, звісно, відмовитися сторони, але а, в, треба так робити, щоб змусити їх до цього. Давай послухаємо, що каже американський лідер, і повернемось.
Ми наближаємося до вирішення. Ми маємо величезну підтримку від європейських лідерів, які також хочуть, щоб це закінчилось. Я говорив, окрім президента України Володимира Зеленського, з представниками Польщі, Норвегії, Данії та Нідерландів. І справи йдуть досить добре, і зараз ми ближче до цього, ніж будь-коли раніше. Росія хоче покласти цьому край. У мене були хороші розмови з Росією, і я думаю, що вони хочуть повернутися до більш нормального життя. Проблема в тому, що вони будуть хотіти покласти цьому край, а потім раптом передумають. І Україна буде хотіти покласти цьому край, а потім раптом передумає. Ми маємо змусити їх домовитися. Щодо гарантій безпеки, ми працюємо над цим з Європою, яка буде значною частиною цього. Ми не хочемо, щоб війна знову почалася. Думаю, що ми досягли великого прогресу в питанні Росії і України.
Між тим, президент України Володимир Зеленський говорить про те, що будь-якого перемир'я без гарантій безпеки дійсно теж неможливо. Є спірне питання, питання території, звісно, в пошуках компромісу, до якого взагалі шлях ще непростий. Давайте послухаємо, що говорить український лідер.
Донбас – це дуже важливе для мене питання. Спочатку про схід нашої держави. Що стосується позиції русських, поки що вона не змінилася. Ви знаєте, що вони хочуть наш Донбас. Позиція наша практична, реальна, справедлива. Ми на ній стоїмо. А ми не хочемо віддавати наш Донбас. Американці хочуть знайти компроміс. Вони пропонують вільну економічну зону. І я ще раз підкреслю, вільна економічна зона – це не значить, що під керівництвом Російської Федерації. Це важливі для мене риси будь-якого формату Донбасу. Ні де юре, ні де-факто ми визнавати Донбас російським не будемо ту частину, яка тимчасово окупована. Безумовно. Але тим не менше ми проговорюємо питання щодо територій. Ви знаєте, що воно одне з ключових. В цьому питанні у нас поки що консенсусу немає, але в інших питаннях є рух вперед. Що стосується гарантій безпеки, як я і сказав, у нас серйозний рух вперед. Тому що ми говоримо про гарантії безпеки, які повинні бути проголосовані в Конгресі С Ш А.
Я бачу, що команда президента Трампа готова до цього. Ми точно знаємо, що Конгрес буде підтримувати щодо цього. Ну, точно, не точно. Принаймні ми знаємо, що позитивно ставиться більшість Конгресу до цього. І важливо, що це юридично зобов'язуюча відповідальність наших партнерів у разі порушення мирних домовленостей або припинення вогню з боку агресора, з боку Російської Федерації. Тобто буде реакція на кшталт того, що є в п'ятій статті НАТО.
Ігоре, я от говорила з Тарасом Загороднім, політтехнологом, він прям сміється з оцих обіцяних гарантій. Він не вірить, мало того, що в запевнення Віткоффа. Коли я кажу, що це ж буде проголосовано Конгресом, він не вірить, що США будуть завдавати військову відповідь, як і в п'яту статтю НАТО він давно не вірить. <laughs> Ну, ось такий це реалізм чи песимізм, як би ви оцінили. І насправді, я теж слабо вірю, що США саме військову відповідь будуть давати. Хіба якось нашими руками, чи?
І насправді я думаю, що дійсно не буде ніякого повного аналогу п'ятої статті Вашингтонського договору. Україна, звичайно, і особисто президент Зеленський же ж говорить, що нам треба такий же ж підхід. Коли напало на одного, то вважається, що напали на всіх. Ну такого точно не буде. Але тут ми ж теж маємо розуміти, що в НАТО і один із основних елементів це є все ж таки доступ до технологій, доступ все ж таки до тих же стандартів, тобто синхронізація стандартів, ну і багато чого іншого, ті ж самі розвіддані, доступ до можливості купити зброю пріоритетно, ну і низка інших напрямів. Тобто, що для нас все ж таки в основі? Для нас в основі збереження спроможності сил оборони України. І от зверну увагу, от поки що американці, в принципі, не дають офіційної саме позиції, як саме вони бачать оцю аналогію п'ятої статті Вашингтонського договору. Хоча там є зливи, що мова дійсно йде і безпосередньо про інтенсифікацію взаємовідносин між нашим В П К і підтримка за рахунок передачі розвідданих. Ну, в принципі, те, як ми і так співпрацюємо, тобто, щоб не втрачати ці можливості. Ну і плюс, звичайно, участь Сполучених Штатів в можливій операції якраз коаліції охочих з точки зору моніторингу якраз відсутності нового нападу з боку Російської Федерації. Але от що мені сподобалося за ці два дні в Берліні, от, і це реальний позитив, що навіть не Сполучені Штати, а що саме Європа вийшла вже з конкретною офіційною заявою, шість пунктів, які ми тепер можемо на них безпосередньо ґрунтуватись, як має виглядати І європейська частина гарантій безпеки, і чітка підтримка України стосовно євроінтеграції, і розуміння щодо російських заморожених активів і подальшого відновлення України. Тобто це вже конкретна офіційна така синхронізована позиція Європи. І очевидно, що це має бути невід'ємною частиною загальної матриці цих гарантій безпеки, чи називайте як хочете. Там тут суть не в словах, тут суть в змісті, який буде вмонтовано в низку цих документів. Вони, правда, щось множаться, ці документи, бо а, спочатку їх там, ми говорили про один план із двадцяти восьми пунктів, потім після Женеви ми побачили сигнали про три документи, там двадцять пунктів плюс два дотичних. Потім мова йшла вже про чотири документи, а вчора вночі президент вже говорить про п'ять документів. Тобто це дійсно це величезний пакет, і очевидно, що він потребує подальшого пропрацювання. Але а, я б від себе все ж таки відзначив а, наступний момент. Так, ми отримуємо сигнали з боку Вашингтону, бажання щось там а, підписати, ухвалити до там Різдва або там до кінця року. Ну так, по суті, в цьому моменті, як на мене, все ж таки м'яч на полі самих Сполучених Штатів. Бо Україна ж постійно а, все ж таки наголошує на темі гарантій безпеки. Так хай вже подається якийсь проект, хай вже цим займаються, не якимось там нафталіновим вже проектом Грема Блюменталя про санкції щодо там п'ятсот відсотків, який то з'являється в інформаційному полі, то зникає. Ні, хай вже американська сторона разом з українською якийсь нарис, можна там меморандум про наміри, ще якісь нюанси. Ну так, як у нас було по мінеральній угоді, щоб фіксувати подальший прогрес. Ну якщо ми дійсно маємо цей прогрес, і щоб американська сторона показала дійсно, що певне просування може бути. Ну, звичайно, ми теж маємо не забувати, є різдвяні канікули в Конгресі, вони теж не будуть відповідно працювати. Ну, але тим не менш, певні реперні такі, відповідно, і сенатори, і конгресмени могли б, ну, принаймні, стати обличчям такого руху. Це просто от як один із варіантів. Але ж зрозуміло, що тут найслабшою ланкою в цьому процесі лишається дійсна позиція російської сторони. Скільки б Мерц не оголошував ініціатив про різдвяне перемир'я, що абсолютно логічно. Чи раніше Макрон про енергетичне перемир'я. Скільки б Трамп не казав, що Путін хоче миру. Ну, слухайте, ну, прямо ж записано на західну аудиторію інтерв'ю заступника міністра закордонних справ Р Ф Рябкова, який прямо називає двадцять вісім пунктів плану Трампа як капітуляцію України. Це позиція Росії.
І на неї теж не можна закривати очі. Тобто це якраз і показує, що ну, може трошки більше тиску тоді на Кремль, бо тиск зараз забезпечує там Сили оборони України, Служба безпеки там по Варшавянці, те, що удар в Криму прийшовся, дуже просто фантастична операція. Там ГУР, наприклад, там Ан двадцять шість в Криму, там сили С С О, низка об'єктів на тиловій території, там, що стосується і військових, і е, нафтопереробних. Ну і ми ж бачимо, кожен божий день Україна посилює позиції зараз безпосередньо. Я вже не згадую про е, Куп'янський контрнаступ, який ще триває. Безпосередньо, там ще треба там зачистити двісті росіян приблизно, і тому кажуть, що тема не закрита, тому підтримуємо всі підрозділи, які там і, відповідно, і корпуси, і всі, хто там задіяний зараз в цьому процесі. Але ж це якраз і показує, що Україна посилює позицію свою дипломатичну. Так може б нам би б допомогли європейці з американцями. Недостатньо говорити про е, прогрес, а, а треба все ж таки демонструвати, ну, якусь роботу конкретну з Російською Федерацією. Бо поки що, поки що, ну, окрім того ж Рябкова, якого я згадував, згадати Ушакова і його намагання зірвати перемовини е, безпосередньо в Берліні. Ну і очевидно, що їм це не вдалося. А що далі буде? А далі вони готують те, що і раніше. Новий широкомасштабний масований удар по енергетичних об'єктах столиці і заходу України. Тобто у них класична ця тема йде. Значить, південь, там Полтавщина, Харківщина переключаються потім на столицю, захід і так по колу. Так а де тут вихід, власне, із війни? Де тут хоча б бажання це зробити? От я, чесно кажучи, я російською поражаюсь от цьому оптимізму Трампа. Звичайно, може йому просто не говорять, що ті вісім воєн, які він зупинив десь там, вже вони відновилися, як Камбоджа і Таїланд, наприклад. Ну, тим не менш, може це буде Камбоджа і Таїланд, сіквел, буде вже як дев'ята війна зупинена, ще якісь нюанси. Ну, тобто ми говоримо дійсно про необхідність пропрацювання а, все ж таки умов виходу а, якраз із війни для того, щоб не опинитися сам на сам далі з цим російським хижаком, ведмедем, який, ну, очевидно, у нього в планах нікуди не дівається, просто а, пошматувати Україну. Я, до речі, чесно кажучи, особисто від себе, я не розумію а, заяв Трампа, коли він каже, ну ось ми тут ділимо території, це там на там, тисячу разів складніше, ніж там ріелтори і так далі. Ну так послухайте, тут не ділити території треба, тут треба війну зупиняти. Ділити територію, це ж якраз росіяни і прийшли, вони ж то хочуть Все поступово, як оця тактика салямі, нарізати, нарізати і відхоплювати. Може досить, може досить умиротворювати агресора, і як казав і е, безпосередньо Петр Павел з Чехії, і як зараз Мерц. Всі ж приводять аналогії Чехословаччини тридцять восьмого року. Так давайте все ж таки не наступати на ті самі граблі, і відповідно досі ми ж бачимо, що Україна досі опирається і буде це робити далі. Тому досить умиротворювати агресора. Це, як на мене, абсолютно логічна формула.
Ну да, бо, наприклад, бачимо, що е, коли до Ердогана залітають дрони, як напередодні було, то він бере їх і збиває, як і російську сушку в дві тисячі п'ятнадцятому році. А Польща, військові дрони, ну кажуть, може, до навчання було польських військових, але тим не менше знову падають біля житлових будинків. Е, е, завжди розмірковує НАТО, збивати, не збивати, чиї це можуть бути дрони.
Абсолютно. І в цьому дійсно найбільша проблема. Туреччина, до речі, показує непогані приклади, якраз з точки зору захисту і власного повітряного простору. До речі, Туреччину так ніхто всередині НАТО і не підтримав. І якраз за кейс тоді з російською сушкою, ми ж пам'ятаємо, там Туреччина навіть на, на рівні ООН там десь вибачалася, щось там перегравали тему, але все ж проблема була, що де була підтримка з боку НАТО всередині Альянсу. А я нагадаю, що Туреччина є одним із найстарших якраз союзників по Альянсу. А, тому це теж показово. І головне, що і зараз вон, Туреччина не відступає від своєї позиції і своїх правил безпосередньо нейтралізації реальних і потенційних загроз. І я думаю, що це дуже хороший урок, як себе треба вести. Хоча, звичайно, з боку Туреччини в дипломатичному плані я, наприклад, не всі заяви там сприймаю з боку Хакана Фідана чи там Ердогана, де вони кажуть про, що там Європа має там допомогти Україні зробити складне рішення. Європа має підтримати позицію України як безпосередньо члена майбутнього Європейського Союзу для того, щоб все ж таки Україна зберегла свій суверенітет, а не примушувати Україну до чогось. Ну, тим не менш, ми знаємо все ж таки позицію Туреччини, її намагання балансувати ситуацію. Ну, але ж ми теж бачимо, що таке, що таке балансування. Туреччина намагається, росіяни вже двічі уразили російські торгівельні судна. Один, що перевозив, пам'ятаємо, газ, відповідно, зріджений.
Угу.
Ну і нещодавно, відповідно, біля Одеси ситуація.
Біля Одеси, да. Помідори знайшли. Росіяни казали, що там якісь, що це взагалі а, судно українського тіньового флоту енергетики, і там генератори. Ну, хіба що тепер генератори з помідорів роблять, бо судно було турецьке.
Я, Я ж про це і кажу.
Угу.
Тобто Туреччина, навіть в нинішній ситуації Туреччина намагається десь балансувати, а Росія просто каже, ось вам вдячність за те, що свого часу вісім відсотків давали можливість загального обходу санкцій, ось вдячність за енергетичну співпрацю, за все. І бачимо зараз оцю атаку безпосередньо на турецький бізнес. Тому я думаю, що і Туреччині варто було б зробити певну переоцінку партнерства з таким ведмедем, як безпосередньо Російська Федерація.
Ну да, і дійсно правий ви, Ігоре, тому що е, Ем Зе Ес Ер Еф каже знову сьогодні свіжі заяви звідти лунають. Ер Еф ніколи не поверне окуповані області України, вони вже російські, вони в нашій конституції, поступок і компромісів не буде. А до компромісів і поступок їх можуть скорше примусити Збройні Сили України, я правильно зрозуміла, отакими і не лише атаками, чи все-таки Дональд Трамп, бо президент України Володимир Зеленський напередодні висловлював е, таку легеньку, але впевненість в цьому, що та й зараз він каже про те, що якщо нам будуть посилювати продаж зброї, тиснути санкціями на Росію, то тоді це буде впливати на агресора.
Ну, звичайно, ми ж розуміємо, що у війні на виснаження більші проблеми будуть у того, хто не отримує достатньої підтримки. І саме тому ми закликаємо посилювати якраз допомогу Україні, бо це допоможе все ж таки пришвидшити завершення війни. Бо ця війна, я вкотре наголошую на багатьох ефірах, ця війна триває рівно стільки, скільки атакує конкретно російський агресор. Тобто годинник і таймер цієї війни лежить десь у сейфі конкретно Путіна. Тому в цій ситуації, звичайно, треба посилювати безпосередньо тиск на російську сторону, ну, зокрема, і шляхом посилення підтримки України. Я, до речі, нагадаю, що лише по програмі PURL до кінця цього року ми маємо отримати загалом зброї на п'ять мільярдів доларів Сполучених Штатів. І е, з боку Європи теж от буквально е, прозвучала констатація, що е, Європа все ж таки два мільйони снарядів Україні передала обіцянку. Тобто е, і тут, хоча і з затримками, але е, подальша допомога вона триває. Хоча, хоча я, звичайно, я не можу радіти цьому на сто відсотків, бо є матеріали, аналітична робота дуже серйозна і ґрунтовна Інституту Кіля, який фіксує, які країни збільшують фактичну допомогу, а які ховаються за пустопорожніми заявами, і це точно їм честі не додає. Але тим не менш, звичайно, Україна має як мінімум отримувати ту саму безпосередньо допомогу. Як каже Зеленський, що якщо все ж таки план Б буде, а відповідно продовження війни, то на наступний рік все ж таки необхідно забезпечити Україні фінансову підтримку на рівні сорок-сорок п'ять мільярдів євро. І це сума, яка дійсно вкрай необхідна для виживання не лише України, а й для забезпечення безпеки всієї Європи.
Да, да, звісно, бо ці гроші ми прекрасно розуміємо, що вони вкладають і в себе насамперед, і не тільки, і мають активно, активно діяти. Ну, власне, оцей весь заактивізований зараз переговорний процес в Берліні, можливо, буде, як пише Аксіос, зустріч і цими вихідними між Україною, США і на рівні залучення військових. Ну, вони, в принципі, в багатьох раундах переговорів, але поки дива нам не варто чекати. І про перемир'я до Різдва, про яке говорить і Мерц, в яке не дуже вірить прем'єр Польщі Дональд Туск, теж поки говорити не доводиться.
Я б не очікував дива, але б його на сто відсотків не відкидав. Я поясню свою логіку.
Угу, угу. Давайте.
І от тут якраз, тут якраз питання тиску Трампа на Путіна, я думаю, основоположне. Бо ми ж уже бачили якраз в цьому році питання перемир'я, навіть не перемир'я, а режиму припинення вогню, коли російська сторона по максимуму казала, що цього не буде, не буде. А потім Путін виходить там із вечірнім чи то навіть нічним зверненням і каже, ось там на пару днів вам, будь ласка, отам жест доброї волі і все інше там. Ну, і ми пам'ятаємо, там по Великодньому схожа ситуація була. Тобто Путін завжди лишає для себе отаку шпаринку, в яку він може втиснутися і змінити безпосередньо свою точку зору. Так, росіяни заточені на продовження безпосередньо атак. Ну, до речі, я відзначу, що вони теж можуть бути зацікавлені у режимі припинення вогню. Ну, є ж ділянки, де не росіяни наступають, а де ми тиснемо. Ну, той же ж Куп'янськ, якщо згадати, і відбувається подальша зачистка. Ну, і відповідно, це може бути і намаганням росіян все ж таки зіграти на посилення тих позицій, де вони мають самі критичні проблеми. А це якраз і говорить про те, що можливості у Трампа натиснути конкретно на Путіна по темі перемир'я, вони дійсно є. І для того, щоб це потім розвивати, ну, для прикладу, в темі організації виборчого процесу. Ну, тобто, заходимо там в різдвяне перемир'я, а далі вже поступово-поступово розгортаємо цю тему. Але це так, це якщо одягати, знаєте, рожеві окуляри, ми прекрасно розуміємо, хто такий Путін і що він точно зупинятися не збирається. Я, чесно кажучи, я дивлюся продовження гуманітарної катастрофи в Одесі. Так, поступово там включають світло, опалення, та десь там запустили, підтримують зв'язок, наскільки це можливо, мобільні оператори. Але все одно, все одно таке вчиняти з містом, яке ставиться російською пропагандою в авангард, і це ж повністю абсолютно лягає в ті реальні дії по винищенню загалом тих територій, де був великий відсоток і російськомовних, де був великий відсоток людей, які е, дивилися спочатку привітання з Новим роком по Москві, а потім по Києву. І виходить, що Путін не відходить від е, своєї стратегічної мети, просто винищення України як такої. І це дійсно, це, як на мене, дуже серйозний показник, на який ми маємо зважати. І теж, я ж кажу, не бути заядлими оптимістами, але потенціал теж є. І про це потрібно говорити. Відповідно, Україна робить все від себе, щоб перейти до режиму припинення вогню. Офіційний Київ вкотре актуалізував цю позицію, що ми вітаємо будь-який ceasefire. І особисто Зеленський, якщо не помиляюся, якраз вночі це говорив. Тому все-таки робота в цьому напрямі має продовжуватись, бо ми ж не можемо вічно зациклюватись на одній війні, яка не буде мати ніякого вирішення. Тобто Україна чітко показує вкотре, що саме вона зацікавлена в мирі, але, на жаль, мушу від себе констатувати, точно не російський агресор. І тут, на жаль, моя оцінка діаметрально розходиться з озвученою інформацією з боку Дональда Фредовича Трампа.
М-да. Сходиться з моєю. Ну і бантик в нас до п'яти хвилин. В росіянам вже смирительні рубашки подавай. Стріляються і стріляються. Ми, звісно, вболіваємо за всі команди. У підмосковному селищі Гірки два Одинцовського міського району, Підмосков'я, Підмосков'я, напад стався в елітній Успенській школі. За даними слідчого комітету Р Ф, неповнолітній завдав удару ножем охоронцю та одному з учнів. Внаслідок отриманого поранення дитина померла. Порушено кримінальну справу, стаття сто п'ята Кримінального кодексу Р Ф за статтями про вбивство і замах на вбивство. Близький до силовиків телеграм-канал сто дванадцять пише, що нападника звали Тимофій К. Навчається він у дев'ятому класі, йому п'ятнадцять років. Вівторок він прийшов до школи в масці та футболці з написом «No Lives Matter», тобто нічиї життя не важливі. Газовим балончиком спершу попшикав, завдав поранення охоронцю, кільком учням, одного з них вбив. Потім сфотографувався з тілом жертви, після чого забарикадувався в кабінеті з заручником. Ну, комплексно підійшов до того, як в Росії вирішують питання. Школу евакуювали, на місце прибув спецназ, нападника затримали, заручник не постраждав. Дев'ятикласник знімав напад на телефон, виклав особистий телеграм-канал. На відео він підходить до групи учнів і питає, хто ви за національністю. Він був прихильником деструктивної молодіжної течії, заявили в Ем Ве Ес. Ну, оці всі е, русічі, е, оці всі рухи зараз е, Росія для Росії, не тільки ці такі нацики їхні просто такі затяті, почали вже казати, що це що це вражеські мігранти, противник атакує. Але подивіться, Ігоре, про які процеси ці насправді свідчать. Це, до речі, другий напад на школу в Росії за добу, бо п'ятнадцятого грудня в Червоногвардійському районі Санкт-Петербурга, і ще подивіться, Підмосков'я, Санкт-Петербург, учень поранив ножем двадцятидев'ятирічну вчительку, а потім спробував накласти на себе руки.
Наскільки тенденція така, про що вона нам говорить? Ну і це Путін же завжди казав, Росія для всіх просто. І ми поважаємо всі національності, насправді. Всі пам'ятають Вайлдберріс і переслідування мігрантів, те, як їх хапають, експлуатують, висилають, на фронт відправляють. А тепер ще от від п'ятнадцяти років, хто ви по національності, а не русський, стріляю, ріжу, вбиваю, катую. Ну, Росія, як вона є.
Ну, насправді, дійсно, така болісна сторінка, але вона не є винятком від того і тих тенденцій, які відбуваються загалом в Російській Федерації.
Угу.
Бо система освіти в Р Ф зараз побудована на мілітаризації, починаючи з дитячого садочка. З дитячого садочка, коли приходять так звані ветерани так званої С В О і розказують, як вони вбивали українців, як це класно. Ну, не один же ж такий запис є безпосередньо в соціальних мережах, в російському сегменті. Ну, я не кажу вже про пропагандистські певні штампи, які насаджаються там прямо під час безпосередньо освітнього процесу. Пам'ятаємо тему і про юнармію, і багато чого іншого.
Угу.
Те, що ми бачимо отакі, як росіяни кажуть, деструктивні течії, ну це не деструктивні течії, це ж ви ж самі це максимально ініціюєте і форсуєте їх розвиток. Тому що потім з таких дітей виростають справжні вики, які направляються безпосередньо в першій лінії і на війні. І я, чесно кажучи, не бачу в цьому випадку конкретному принципової різниці від того, як російські окупанти і агресори поводяться із цивільними, із українськими військовими. Скільки вже разів це було? Це просто це за гранню людяної політики. І це, це не людська політика, ось і все. Тобто це Путін спеціально робить. Тобто це підготовка російського суспільства до дійсно тривалої, системної, священної, як вони люблять казати, війни. І не лише проти України, а проти всіх, на кого покаже пальчиком безпосередньо Путін і оголосить це в своєму черговому зверненні про чергову так звану С В О.
О. Ігоре, дуже дякую. Дякую за цю розмову, професійну, реалістичну, спасибі. Побачимося вже завтра. Хорошого дня наразі, на все добре.
До завтра.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, я. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наші ютуби, на ютуб Ігора, ссылка під цим відео, на мій ютуб Узлова Talks, за нас дивилося більше шестисот людей. Коментарі, лайки, свої міркування, впевнена, вони у нас є на ті теми, які ми обговорили. Залишайте в коментарях під цим відео, де ви нас не дивилися. На ютуб двадцять четвертого також, також не забудьте підписатися. Побачимося і переможемо.